Усім вітання. Тиждень учасника завершується, і я відповім на запитання, які залишили мені люди, <laughs> скажімо так. Ось, перше запитання. Хто з українських реперів найбільше повпливав на мій стиль? Я не можу сказати, що виділити когось, що хтось якось повпливав на мій стиль. Напевно, це просто тягнеться роками, ти слухаєш дуже багато музики, і не обов'язково це може бути реп. Ось, і підсвідомо, сам того не розуміючи, ти від когось береш якусь частинку чогось. От саме те, що тобі припадає до душі, ти і береш. Тому виділити когось не можу. Це просто зазвичай артисти, яких ти частіше за все слухаєш. Ось, тому виділити не можу нікого. Я не дуже сильно вважаю, що моя музика схожа прям на когось. Але в цілому впливають якісь свідомі музиканти. Ну, це я, містер Фріз. Тут все дуже просто, бо написання відбувається так в моменті. Тобто, де б ти не знаходився, надихнути може все, що завгодно. Починаючи від якихось подій і закінчуючи, наприклад, якимись новинами в інтернеті. Або ж якісь події, зміни в моєму житті. Я гадаю, це в кожного воно так відбувається. Одразу ж я дістаю телефон, нотую це все. На папері, напевно, я не пишу пісні вже десь з 16-го року. В телефоні якось зручніше писати. Як? Я не знаю, я одразу просто в себе в голові будую ідею треку. Наприклад, слухаю бітос, він мене надихнув, і я одразу чую, як повинен вже загалом звучати трек. Я пишу весь трек. Частіше це просто буває, якесь слово западає в душу, і я прям розумію, що це може бути назва пісні. Коли таке не відбувається, я просто пишу повністю пісню і вириваю з контексту саме ті слова, які, мені здається, що могли би бути назвою пісні. Напевно, це був десь 2016.